Хай сокіл гордо ввись злітає.
Гостей шановних щиро ми вітаємо.
Незламних рій приймай, джура!
Вітання шле вам!
Школа 32.
Слава Україні! Вас вітає Рій Наше гасло:
Незламні! Розум, сміливість, мужність і сила – все це для тебе, моя Україна.
Ми українці.
Ми роду козацького діти.
Наші хлопці всі готові захищати рідний край.
І дівчата синьоокі.
В нас гаряча вдача.
Виховання патріотів – ось наша задача.
Україна – держава незламних людей.
Міцного духу, талановитих дітей.
Горда, сильна, молода держава.
Нащадкам роду козацького.
Слава! Незламні! Ми гордість країни.
Незламні!
Непоборні у військовий час.
Незламні!
Здолаємо ворога, не станемо на коліна.
Незламні!
З руїни постане країна для нас.
У серці кожного із нас Україна мила. Гордо стяги майорять, волі шлях відкрили.
Ми діти, ми щасливі, в нас мрії, але
Війна, страждання, сльози линуть, перевернулося життя.
Невинні люди гинуть, гинуть, а всюди бій і боротьба.
Я сильна, Україна вольова, ніколи не стояла на колінах, ніколи за чужим не йшла. Я виживу, хоч у руїнах. Я Україна, в мене є сім'я. Це мої доньки і сини, які стоять щитом за рідну неньку Україну.
Щира шана і подяка Збройним силам України, нашим хлопцям і дівчатам, які боронять кордони країни.
Небесні янголи, розправте крила, щоб ЗСУ агресора розбили.
Ми шануємо героїв, які посмертним подвигом життя своє за нас віддали.
Щоб ми війни не знали, могли навчатись та любити.
Світла пам'ять воїнам, що безвісти пропали.
Світла пам'ять воїнам, що полягли і не встали.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
І наше місто теж зазнало лиха. Закралась клята смерть під нашу стріху.
Меморіальні дошки крають серце, ця втрата болем у душі озветься.
Ми, рій незламні, молоде покоління, плекатимемо у пам'яті сумлінно.
Тому і захопилися ми грою, що гордо зветься Соколом Джурою!
Ми рій незламні, мужні та небайдужі, нашим славним ЗСУ допомагаємо дуже.
А для кого цей гарний малюнок?
Це для наших захисників. Я буду вітати їх з перемогою.
Так ще немає перемоги.
Але я знаю, що вона буде. Я вірю. А ти віриш?
Я вірю.
І я вірю.
І ми віримо.
Ми віримо і все зможемо.
І відбудуємо, і переможемо.
І розмінуємо, і поле засіємо.
І душі людські ми зцілити зуміємо.
Все буде Україна! Україна нескорена!
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Що не було, ми встаємо, історію перевернемо.